Добрий день, мої любі дітки, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я хочу запросити вас на цікаве заняття із розвитку мовлення. Сподіваюся, вам буде цікаво. Будьте уважні.
Доброго дня, малята! На дворі триває зима. На минулому занятті ми з вами поговорили про зимуючих птахів, як їм важко переживати зиму, і голодні пташки весь час шукають собі поживу. Дітки, погляньте в віконце. Там цвірінькають горобчики, їм теж не солодко, і їм потрібна наша допомога. Малята, я впевнена, що в кожного з вас вже є годівничка, і ви підгодовуєте пташенят. Сьогодні, діти, я пропоную вам вивчити вірш про горобчиків, який так і називається «Гороб'ята». Послухайте, малята, його уважно. Ми бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. Дітки, давайте прослухаємо його ще раз. Повторюйте за мною. Ми бідненькі гороб'ятка. Зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. А зараз, дітки, ми спробуємо його вивчити за допомогою картинок. Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Ми бідненькі гороб'ятка. Зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. Молодці, малята! Я з нетерпінням чекатиму на розповіді ваших віршів. І я впевнена, у вас все вийде.